Як можна вдосконалити щось надзвичайне? Магія криється в деталях. Kemppi X п'ять FastMig. Kemppi X п'ять FastMig спроєктовано з урахуванням викликів, з якими стикається зварювальник щодня. У промисловому зварюванні навіть невеликі вдосконалення обладнання можуть значно підвищити зручність використання та продуктивність. Середній час увімкнення дуги на рівні двадцять відсотків дає значні можливості для поліпшення роботи. Якість виконання ручного міг-зварювання також залежить від таланту професійного зварника. Ми робимо все для того, щоб допомогти вам працювати легше, швидше і краще. Чисті, високоякісні зварні шви економлять цінний час при подальшій обробці. Завдяки новітній технології дугового зварювання в X п'ять FastMig ви зможете подолати типові проблеми, що виникають під час роботи зі сталлю. Сенсорне керування забезпечує швидке і точне запалювання та мінімізує утворення бризок. Складні зварювальні завдання можна вирішити за допомогою спеціальних процесів WISE. Розроблено на основі понад сімдесятирічного досвіду в галузі дугового зварювання. Ручне зварювання є ремеслом, якість виконання якого в значній мірі залежить від людини. Практичність зварювального обладнання має надзвичайно великий вплив на якість шва та продуктивність. Простота використання є основною перевагою X п'ять FastMig. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс враховує різноманітні потреби зварників та призначення зварювання. Для виконання різноманітних зварювальних завдань потрібне гнучке обладнання. Модульна конструкція та широкий асортимент аксесуарів X п'ять FastMig забезпечують адаптивність, яка виводить продуктивність зварювання на новий рівень. X п'ять FastMig більше, ніж просто чудове зварювання.